Кремль нарешті знайшов альтернативу західному конкурсу, що загниває. Володимир Путін доручив провести у 2025 році власний міжнародний музичний конкурс «Інтербачення» та підписав відповідний указ. Тепер нарешті звучатиме справжня музика, яка відображатиме духовні цінності РФ. Згідно з указом, Інтербачення проводитиметься з метою подальшого розвитку міжнародного культурно-гуманітарного співробітництва. Передбачається, що конкурс пройде в Москві та Московській області. За заявою організаторів запрошено країни з усього світу. Учасниками стануть країни, котрі ще не розірвали з Росією дипломатичні відносини. Хто саме ризикне співати під російський акомпанемент, поки що інтрига. Однак і в самій Росії талантів вистачає.
Пьем до дна за пацанов, чтобы воевалось.
За словами Костянтина Ернста, Інтербачення стане вільною трибуною для музичного самовираження. Наскільки ця трибуна виявиться вільною, питання є відкритим. Скоріше, це добре відредагований плейлист, затверджений десь у високих кабінетах. Тож чекаємо на фестиваль музики без політики, але з обов'язковим куплетом про велич батьківщини. Звісно, створити альтернативу Євробаченню – амбітна ідея, але якщо судити з минулих спроб імпортозаміщення в культурі, є ризик, що Інтербачення стане чимось не зовсім успішним.
У нас все работает, слава богу. Театры, концертные залы, выставочные, значит, площадки. Многие деятели искусства едут и в зону проведения специальной военной операции, поддерживают наших ребят, героев там на передней линии фронта.
Однак ще у жовтні російський диктатор анонсував, що в Китаї підтримали ідею створення міжнародного пісенного фестивалю.
Есть еще идея хорошая создать высокого уровня фестиваль, типа интервидения. Мы когда-то это предложили, китайские наши друзья поддержали это, подхватили. Посмотрим, что из этого получится.
Втім, Росія вирішила не винаходити велосипед і просто повернула з минулого Інтербачення музичний конкурс, який існував ще за часів СРСР. Втім, радянський проект швидко зійшов нанівець. Після кількох випусків його тихо згорнули, не зумівши конкурувати з західним аналогом. Але, мабуть, минуле знову стукає в двері. Повернення Інтербачення – це не просто музична ініціатива, а символічний переклик з радянськими часами. Тоді конкурс був інструментом культурної пропаганди, а тепер, очевидно, стане саме таким. Залишається, звісно, сподіватися, що головними критеріями відбору залишиться талант та оригінальність, а не геополітика. Одне очевидно, Росія продовжує занурюватися в ностальгію, коли залізна завіса надійно відокремлювала її від решти світу.